Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент.
Я хочу почати з результату. От, це мережа Suno, яка створила пісеньку на відомий вірш Вишеньки, так, Лесі Українки. Чутно?
Мгм.
Та блискують черешеньки в листі зелененькі, черешеньки ваблять очі діточкам маленьким, дівчаточко й хлоп'яточко під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть. Раді б вишню з'їсти та високо лізти, ой, раді б зірвати та годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні спілі, чого ж бо ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі, якби зросли низесенько, чого ж би доспіли?
Так, ну ось це такий результат. Мені, що мені дуже сподобалося? Мені сподобалося те, що українська мова відтворюється і наголоси практично, ну, всі попали так, як потрібно. Ця мережа Suno, вона створює або самостійно текст, або можна внести текст, який ми, текст пісні, яку ми бажаємо створити. Ось це покликання, посилання suno крапка com. Потрібно натиснути Create, потім потрібно Custom Mode зробити, і коли ми натискаємо цей Custom Mode, у нас з'являється спеціальне таке віконечко, куди ми можемо написати цей текст. Ну, ось я підготувала «Любіть Україну» Володимира Сосюри. Ми візьмемо три таких куплета, не знаю, що буде, це я ще не, не робила. На день дають п'ятдесят кредитів. Кожна генерація в двох варіантах пісень десять кредитів.
В-
Тобто,
Верх, верх, верх приберіть. е.
да, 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 дякую. Тобто назву не потрібно вносити. І далі нам потрібно зробити стиль музики. І оці стилі є спеціальний такий Ось тут посилання, генератор робочих запитів, промптів спеціально для Suno. От, можна його відкрити і тут прописувати пісню. Але якщо, наприклад, ми не знаємо, і я розмістила приклади запитів, на публікація на блозі «Сучасні освітні технології», давайте щось ми оберемо. Тут пишуть, ну, виконавця, виконавця нам не потрібно копіювати, а нам потрібно оце скопіювати тільки ну, запит, як, яка, яка ритміка, яка, яка музика. Що ми візьмемо?
Давайте поп, можливо, чи, е, бо інші, е, я думаю, для цієї пісні буде м Є поп і є данс-поп, е, це танцювальний, можливо, просто поп, бо пісня.
Да, давайте. Давайте спробуємо поп.
Та весь рядок от, от, оцей давай.
Оцей?
Ну, ну да.
Ні ні, це весь не потрібно, напевно, чи весь потрібно?
А давайте цей.
Ні, весь, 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 весь. Потрібно, по-перше, остання штука, ви обираєте ем, чоловічий або жіночий голос.
Весь весь, ага, я зрозуміла. Так. Мгм.
Тут ми обираємо жіночий голос, ну давайте ми змінимо на потім, так, копіюємо, і ми змінимо на чоловічий. Так, я прибираю, я залишаю тільки чоловічий, і потім, ну тут ми можемо, так, яка в мене мова, title зробити і генеруємо. Буде генеруватися дві композиції. Вони відрізняються. Ми прослухаємо дві, і можна ці композиції завантажувати, або відеоформат. Для відеоформату це тільки зображення. Давайте по...
Любіть Україну, як сонце любить, як вітер і трави і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди, любіть Україну, у сні наяву вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і нову її солов'їну, без неї ніщо ми, як порох іде, розвіяний в полі вітра.
Це перша композиція, і ось друга композиція.
Любіть Україну, як сонце любіть, і квіти, і трави, і води, годину щасливу, і в радості мить. Любіть у годину не один.
Ну, ми бачимо тут менше попадань по наголосам, але, але перша досить непогано.
Мгм. Мгм. Перший край.
І якщо спробувати різні, різні композиції, то я думаю, що це певна творчість. Для того, щоб завантажити, ми натискаємо три, три крапочки, Download, і ми бачимо, або ми завантажуємо аудіо, і це буде аудіофайл, або завантажуємо відео, а відео буде ось те, що ви бачили. Одна, одне зображення, тобто це дерево вишневе, сонечко, і воно не буде змінюватися, нічого не буде відтворюватися. Цей результат, який я вам показувала, картинки були згенеровані в Леонардо, і потім деякі з картинок було анімовано також у Леонардо. І вже на цю композицію, яка була згенерована в Suno, наклалися картинки і відеогіфки з, з анімовані ем, картинки із Леонардо, і, і такий утворився кліп Лесі Українки Вишеньки. Тож, під, підсумок такий. Сама програма Suno досить непогано розпізнає українську мову і ставить наголоси. Навіть якщо там десь в одному реченні буде не так, то можна як авторський наголос розп-, ну, надати так, тому що це все ж таки пісня, композиція. Промпти для того, щоб згенерувати, можна використовувати генератор промптів, так, такий онлайн, ну, такий онлайн-генератор, або можна зайти і подивитися, наприклад, запитів, які е, опубліковано на е, сторінці блогу «Сучасні освітні технології».